Цього разу Олександр Брескін представив переважно акварельні роботи. Художник, котрий багато мандрує, в тому числі й водний туризм йому до снаги, для Київського будинку вчених підготував і цю виразну акварель з новобудовами лівобережжя, які, однак, не нівечать профіль міста. Коли Олександр Брескін пише старовинні храми, іноді здається, ніби чуєш службу в тому соборі, як співає хор чи пономар, читає псалтир. І ще дивовижна молодість душі, нічим не затьмарена відкритість навколишньому світові, завжди присутня в картинах Олександра Брескіна. Цю його виставку, яка зібрала багатьох інтелігентів із різних культурних і наукових царин, відкривала директор будинку вчених Алла Калініна і письменник Борис Дзюба.
Його визначальна риса – це робота над кольором, над світлом, над тінню. І він в цьому відношенні досяг значних гарних успіхів. Почувається, що людина працює, і почувається, що е, працює щоденно. Ми щасливці долі з вами, ми щасливці в індивідуальному і в колективному смислі. Через те, що ми в наш скорбний, скорботний і такий перемішаний час можемо збиратися на таких прекрасних виставках, на, говорити про високе, говорити про духовне, говорити про мистецтво. І ми щасливці, що ми не тиняємося у джунглях, у дебрях нашої рідної Верховної Ради, а є тут ми.
Але бажаючих поділитися враженнями від нових творів Олександра Брескіна було чимало, навіть вірші, присвячені художникові, прозвучали тут. Втім, поезія присутня в його картинах не та, що іноді мучить, а легка, наче продиктована з неба янголом чи музою, вловлена олівцем чи тонким акварельним пензлем. І ось так на єдиному подиху закумульовані промінчики радості чи втіхи потім поволі струменять назустріч глядачеві. Людина широкої доброї душі Олександр Брескін легко розлучається зі своїми творами, тому в музеях і приватних зібраннях живуть його картини. А поки що ці світлі його акварелі доступні для огляду в будинку вчених. Ганна Козаченко, Максим Шинкаренко, служба інформації за київським часом.